Вітаю вас, мої дорогі! Рада вас бачити в себе в гостях на моєму каналі. Мене звати Наталя. Щиро дякую вам за те, що ви на мене підписані і ставите вподобайку. Перед вами каталог української компанії Livesta, жовтень місяць. Завтра, двадцять дев'ятого, він вже закінчується. А в нас з вами відео розпакування замовлення. Є багато цікавого. Залишайтеся зі мною, буду вам за це дуже вдячна. Замовили в мене така ось маленька, але дуже ефективна та дієва, це такий у нас іде сироватка. Іде вона антивікова, підтягуюча сироватка для обличчя з перлами та пептидами. десять мілілітрів, Талія, Турція. Сяюче молоде обличчя з цим комплексом дуже затормозить процес старіння вашої шкіри. Ось так тут іде веган, така, бачите, веган закрито так все. Тобто, але все рівно дівчатка на складі запакували в плівку. Так, таке маленьке, маленьке, легеньке, десять мілілітрів, звісно. Так, крем проти пігментації шкіри. Я достала його з коробочки, він просто був ось так. Тобто, щоб не було плям, які дуже косметологічно негарні і вони не потрібні. В наш час це дуже класна річ, яку можна застосовувати. Я не відкривала навіть ковпачок. Ось таким виглядом. п'ятдесят мілілітрів, великий об'єм з дозатором, це дуже класно. Тобто буде відбілена шкіра обличчя. Потім, ви вже бачили неодноразово, це в нас іде п'ятдесят мілілітрів крем зволожуючий, класний, як вони пишуть у рекламі, да, кожній жінці по равлику. Це йде крем е, дуже дійсно гарної дії, це Талія Турція, п'ятдесят мілілітрів з муцином равлика. Дійсно, він дуже ефективний, він, його вистачає набагато, на великий термін, триста, триста сорок дев'ять гривень по каталогу. Сьогодні субота, я хотіла здати замовлення, його знову таки замовити, але не оказалося на складі, немає його на складі. Ось так. Ну нічого, добре, що хоч клієнт є по замовленню. Ось такий п'ятдесят мілілітрів з дозатором, дуже, в мене тільки-тільки такий закінчився, дуже крутий, рекомендую від душі. Це реально шкіра така, знаєте, гладенька, бархатиста. І дійсно помітно поліпшення стану шкіри обличчя. п'ятдесят мілілітрів – це багато, триста сорок дев'ять гривень – це багато. Потім ось така знову таки в мене двійка. Сьогодні знову замовили, там вже три коди. В замовлення пішло вже. Це наша Україна, Livesta. Гель для вмивання з дозатором триста мілілітрів, теж з муцином равлика, дуже бережно, дуже е, ніжний аромат, е, пін, піниться дуже гарна текстура самого цього гелю.
І саме головне, що його вистачає набагато, його потрібно навіть не дотискати повністю дозу, тому що піниться дуже чудово, шкіра е, з приємним ніжним ароматом, і саме головне, що шкіра очищена. Суперовий триста мілілітрів, сто вісімдесят дев'ять гривень, якщо брати там три коди з тих сторінок. А умови виконані. І, і ось такий тонік, теж триста мілілітрів з муцином равлика. Після вмивання геля ми беремо ось такий тонік і тонізуємо, робимо пі аш баланс шкіри обличчя в тонусі, в нормі, щоб вона була так, як потрібно, пі аш був, так. Третім кодом сюди йде ось такий класний гель для душу. Ем, апельсин, ем, соковитий апельсин, гель для душу, це теж Livesta, теж наша Україна. І зараз ціна, якщо брати три коди, там дуже велика, великий вибір сторінок, то не двісті двадцять дев'ять, е, цей і цей, а по сто вісімдесят дев'ять. І гель не дев'яносто дев'ять, а сімдесят сім гривень. Супер, там чотири види гелю. Сьогодні мене замовили, сьогодні мене замовлення поїхало, так що ось так. Дуже класні мене брали і людям подобається густі, ароматні, аромат на всю ванну кімнату. Суперово і сімдесят сім гривень, триста тридцять мілілітрів, наша Україна, я рахую, це супер, в наш час це відмінно. Так. Маска для волосся Талія сто сімдесят п'ять мілілітрів. Тут все закрито, все як полагається, щоб все було чисто, веган. Показано, що на тваринках не тестується, джі ем пі сертифікат, бачите? І це Талія, це не, не, бачите, незамінний такий в них знак, Турція, Талія. Тут його виходить двісті мілілітрів, сто сімдесят п'ять мілілітрів. Так, інтенсивна з аргановою олією, двісті дев'ятнадцять гривень. сто сімдесят п'ять мілілітрів. Буде волосся гарно розчісуватися, буде шовковисте і не буде запутуватися, не будемо ми його смикати. Супер. Так. Звісно таки, я взяла, е, вклала свої кошти, я взяла по сімдесят чотири гривни, якщо брати три коди, я взяла гель, крем-бальзами Livesta, наша Україна, сімдесят п'ять мілілітрів. Це йде акулячий хрящ проти болю в суглобах. Він дуже мені, для мене дієвий, дуже багато вже людей його знають. Ви знаєте, що я кожен раз показую, що в мене вони є в замовленні. Така ціна не дев'яносто дев'ять гривень, а сімдесят чотири, якщо купити три, і можна купити там дуже багато продукції, не обов'язково брати три, це, то сімдесят чотири гривни. Це і знижка в мене, як представника, це супер. Я взяла дев'ять штук, і це моє особисте замовлення. Я розумію, що я вклала кошти, але це для мого здоров'я, для мого, я ж кажу, взяла дев'ять штук.
Це для мого здоров'я, це супер. Люди, я дуже багатьом людям показувала, дуже багатьом людям показувала, дівчата, дуже вигідна, дуже крутий, реально, бачите, навіть запломбована, дуже крутий, отут розпухають, дуже болять на суглоби, такі шишки, шишки прям, все проходить, дійсно проходить. Да, я не кожного дня таке роблю, вже коли мене притисне, коли вже геть болить суглоб, я вже потім починаю втирати, масажувати, але я навіть можу на зупинці стояти, чекати автобуса, або навіть іду, якщо в мене руки вільні, да, сумка через плече, я можу йти і масажувати оце відкладення соли, те, що болить. Також і вище, лікті, все, коліно. Мене пече часто густо коліно, бо я не роблю кожного дня по інструкції. Там є інструкція повністю на українській мові, там повинно бути вранці і ввечері. Ми повинні два рази наносити на проблемні зони. Відмінний. Зараз сімдесят чотири гривни, це просто супер. Звісно, з двадцять, з понеділка не буде вже цієї ціни, вже буде дев'яносто дев'ять гривень. Але я собі запас зробила, я зекономила свій бюджет, тому що це розумне вкладення, і я буду мати собі спокійно. Дасть Бог, ще будуть акції. Так, у мене <laughs> по п'ятдесят дев'ять гривень закупили маски. Зараз, бо я тут пам'ятаю. Закупили маски. Ви тільки подивіться на цю жіночку. <laughs> Так. Дві ось такі з чорною ікрою. Дві для доньки підлітка, коли жирна шкіра, жирний шкір, тип шкіри обличчя. Чудова маска. Вистачає не на один раз. Потім ось така золота маска плівка. Супер. Потім ось така колагенова, ви, це не змивається, нічого з нею не робиться, ви нанесли після очищення на шкіру обличчя і вистачає мінімум на п'ять разів. чотири це точно, дивлячись, звісно, яке в нас велике, за велике обличчя. Да? І це наноситься маска на очищену шкіру обличчя і не змивається. Ви спите до ранку з цією маскою. Супер, дві штуки теж. Потім дві тонізуючі з кавою і одну взяли на пробу ось таку з медом. Вона трішечки підігріває. І уявляєте собі, будуть дівчата робити повністю собі, кажуть, холода настають і ми будемо займатися собою. Дай Бог, я тільки рада, я тільки рада. І по сорок дві гривни взяли ще ось такі Зенікс, дві ось такі бульбашкові. Так, дві ось такі бульбашкові маски. І ось такі по одній для проби. Бачите, така золота і чорна, щоб там, де вугрі, там, де прищики чорні, оці цятки, щоб це все повіднімати, поприбирати в проблемній зоні. Супер! п'ятнадцять грамів, супер-супер, сорок два гривня, ось такі. Я ж кажу, бачите? Так що сьогодні масочний, прям, масочне замовлення.
Далі в мене в замовленні алоє вера, екстракт алоє та іони срібла, гліцерин та алантоїн. п'ятсот мілілітрів. Це теж засіб для миття посуду, це теж наша Україна. Мені дуже подобається. сто дев'ятнадцять гривень в цьому каталозі. Таким я мию посуд на постійній основі. Мені дуже подобається аромат. І алантоїн, ви знаєте, що він загоює тріщинки, ранки, якщо десь є, він такий прям іде, знаєте, як бальзам такий, так скажемо, да, який дбайливо відноситься до шкіри рук. І алоє, звісно, це взагалі без, без слів. Це дуже гарний ем, ну, склад, складник. Так що ось так. Мені, мені подобається. Тут просто відкривається отвір, і ви собі поставили, і в будь-який час ви собі взяли. Мені подобається. Я буду купувати українське, я ним мию і неодноразово, і так і буду далі продовжувати. Так, двісті вісімдесят дев'ять гривень, ось така річ, вже почалися такі дні вологі, і вже перепад то тепло, то холодно, то тепло, то холодно. І в людей вже з'явилася цвілість. І взяли ось такий за двісті вісімдесят дев'ять гривень засіб для видалення цвілісті. І її можна виводити і на да, потолках, на стелі, і там, де кахель, там, де, де тільки є сирість, де шви от кахелю, да, поцвіли. Оце засіб шістсот п'ятдесят мілілітрів, двісті вісімдесят дев'ять гривень, це Польща з розпилювачем, має такий трішки, як наче запах е, білизни, отой такої радянської, знаєте, бо я зараз навіть не знаю, як білизна пахне, бо я користуюся іншими екоприбираннями, веганами, концентрованими, тобто стараюся берегти своє здоров'я, своєї сім'ї і навколишнього середовища. То м, проходить цей аромат через декілька хвилин. Можете відкрити собі форточку, да, і все, будь ласка, воно вивітриться. Ось так. Мені подобається. Нанесли, якщо є такий прям видимий, що таке воно прям, знаєте, як ото... М- як пушочок такий, да? Як пух такий. Бажано стерти все, все сухою ганчірочкою обережно. Звісно, якщо це на стелі, то ви повинні вдягнути маску на обличчя, щоб вам не попали оці пори, оця вся непотрібність в ваш організм, в дихальні в шляхи. Правильно? І ви потім, потім наносите, розпилюєте ось такий засіб. Супер! І тут можна навіть тримати до десяти-дванадцяти годин. Промили потім, протерли, промили з миючим засобом, там, чи чим ви обробляєте, чим ви миєте в своїй оселі, і будете бачити, що у вас є дуже гарний ефект. Це я точно знаю, тому що перевірено вже мною особисто і моїми рідними. Так що ось так. Кому потрібно, є в наявності теж. Я стараюся, щоб в мене завжди було і в наявності. Потім у нас така вийшла новинка, дівчата. Ой, я ризикнула і теж замовила. У нас ось така, бачите, повиходила новинка.
Це прання без обмежень, виготовлення на сто відсотків з рослинних активних речовин. І це ось такі, це в мене вийшло, що засіб натуральний е, пом'якшувач тканин з кокосовою олією. Об'єм літр. Ось так. У мене таких два. Зараз в цьому каталозі ціна знайомства двісті сімдесят дев'ять гривень, з тридцятого вже буде ціна вище. Ось таких в мене два. Хочу відкрити зараз при вас, подивитися, що ж там у нас. Ага, зафольговано. Зараз попробуємо ось таким чином продавити. Не продавлюється. Допомогу мами моєї ножиці. Зараз. Ого, дуже крепка. Тут така прям фольга крепка. Хочу ж аромат сказати. Аромат яскроватий, такий яскравенький, знаєте, пахне орхідея. Пахне прям так, знаєте, намальована дитинка, але воно яскраво прям пахне. І хочу ж побачити, яка ж концентрація. Отаке ріденьке, більос, такий біловате, як наче молоко з водою. Да, як наче молоко з водою воно, бачите? Рідке. Аромат дуже насичений. Надо сьогодні прям попрати і попробувати, спробувати, який буде ефект. Орхідея. Мені пахне прямо тими такими ополіскувачами орхідеї. Дівчата, двісті сімдесят дев'ять гривень, цілий літр, цілий літр, сто відсотків з рослинних активних речовин. Ось така краса. Бачите? Так, це мій. Це мій. А, його видно, тому що щось в мене кришка не закрутилася по-нормальному, знаєте. Ось так. А то йде на замовлення. О, закрутилась. А це на замовлення поїде. І ще в мене в замовленні це гель для прання, це наша Україна, для кольорових речей, цілий літр, без хлору, без е, всякої фосфатів, без сульфатів, без всякої гадості. Тут ось видно мірна, дякуючи Світлані Вербі, вона мені підсказала, ось тут мірна така полоса, ми бачимо, скільки в нас гелю. Вони всі різного кольору, до речі, ці гелі. Дуже чудова інструкція. Я наливаю сорок мілілітрів на прання. У мене є мірна чаша така, і я наливаю сорок мілілітрів. двісті сорок дев'ять гривень, наша Україна. Супер для кольорового. І ще мене замовили гель для прання чорних речей. Відмінне, тут теж, бачите, повністю мірна така, але я завжди по літражу наливаю собі. Ось так. Такі два ще геля, це наша Україна, тому я теж перу зараз тільки таким українським нашим, підтримую нашу економіку, підтримую наші робочі місця наших людей. Для мене це надважливо. І я завжди буду дивитися, що я можу купити, чи українське, чи чиєсь інше. То, звісно, я виберу українське, навіть якщо воно буде рідше, чи ще щось. Так, дві помади по двісті чотирнадцять гривень в цьому каталозі помади у мене замовили, зараз скажу, одну помаду, третій номер, третій номер. Одну я взяла на, про, на продаж, а, скоріш за все, я собі залишу. Тут п'ять з половиною мілілітрів помади. У мене зараз на губах, дивіться, це супер, це інший номер. А, зараз. Це нуль шість. У мене нуль шість. нуль шість, да? Бо в мене зараз все. Брови у мене ось така пудра шикарна. Туш в мене ось така, дванадцять мілілітрів туш на, на віях у мене зараз ось така пухнаста щіточка. Чудова, чудова, просто чудова. дванадцять мілілітрів туші, до речі. Так, помада п'ять з половиною мілілітрів, все Livesta. І зараз це я мала перед відео сказати, що в мене на губах. І зараз хочу ж нанести блиск. Алекс Авієн, Італія. І дивіться, як моментально міняється, да, образ. Геть, ну, інший. Дуже ніжний, дуже, це я ж кажу, мені подобається Алекс Авієн, дуже подобаються ці блиски. Супер. Він ніжний, але я блисками дуже рідко користуюся. Це то, що відео, та хотілося такого, а я й забула. Почала розповідати, дуже зраділа, що я вас таким чином бачу, чи ви мене побачите. І ось забула. Так, а це в нас нуль третій. Відкрию легенько, покажу, який тут колір. Я залишу собі її. Ой, який гарний. Ой, який, да, я залишу собі її. Помади, боже, а запах який? двісті чотирнадцять гривень, п'ять з половиною мілілітрів і моя знижка консультанта. Чому б не взяти? Зараз побачите, зараз вона ще блистить, а потім вона стане матова, і я її можу стерти тільки двофазним засобом. Нічого не бере. Ні міцелярка, ні кремові текстури, нічого, тільки потрібно двофазний засіб. Весь день буду ходити, да, там зсерединки може під'їстися, але зазвичай це якщо я їм. А якщо я там не їла, то може бути дуже гарний колір, дуже гарний колір. Зараз хочу швиденько глянути. Так, нуль третій. Порцелянова троянда. Ось так виглядає він в каталозі. Ну, звісно, каталог і рука, ну вони, до речі, дуже схожі. Ще трошки близька є на помаді. Супер, супер. І ще, це зараз акція двісті чотирнадцять гривень. І ще в мене ось такі туші дві штуки замовили. Супер. Я користуюсь ось цією, тільки що я вам показувала. Супер. А це ось такий бочоночок. Ось такі дві туші. Декоративка.
Покажу вам щіточку, яка є в цьому. Мені дозволено. Пухнаста. Я такі щіточки полюбляю. Дивіться, пухнаста, як вона показана в каталозі. Відповідає каталогу, відповідає. Тобто все показано, як потрібно. Запах я не відчуваю. Запах просто звичайної туші. Ось так. дванадцять мілілітрів. дванадцять це взагалі дванадцять мілілітрів. Це супер. Так що в мене зараз вже буде моя помада. І тому що в мене вже моя ця, я її так, слухайте, перекручувала, що вона мене зірвався цей ковпачок, вона мене вже її там геть мало. Оце моя, яку я, яку я зараз на губах. О, дивіться, вона вже, бачите, вона вже отака, як вона є, матова, супер. То я вже стільки її відносила, скільки я її відносила, це так приходиться мені, надягаю, це показано, що це моя. Так само також я ж зроблю на цю помаду, зроблю також цінник наклею, щоб бачити, що це моє. Тобто, щоб я не спутувала, не сплутувала, де чи є, де як. Супер! І ця теж мені дуже подобається, дуже подобається. п'ять з половиною мілілітрів, це вистачить дуже надовго, дуже-дуже. Так, і звісно, каталог слідуючої компанії. Сьогодні замовила ще один каталог, буду чекати, щоб переслати з замовленням знайомі. І таким чином. Раніше я брала дуже багато каталогів, дуже. Зараз я багато кількість велику каталогів не беру. Ось новинки в нас будуть також ось так. Я не роблю огляди каталогів, я не знаю, чи вам хочеться, чи не хочеться акценти, щоб я сказала те, що вже багато чого, чим користуємося, чим ми, ну, що ми маємо, що ми вже знаємо. Все-таки я вже рік в Livesta, це вже теж немаленький час. І не знаю, потрібно, о, дивіться, будуть ці туші по сто дев'яносто дев'ять гривень. тридцятого вже можна замовляти по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. Але раніше уїдуть, раніше мої туші я віддам знайомій. Так що ось так. Супер. Дякую за вашу увагу, дякую за те, що ви зі мною. Ось таке, це ще не закриття місяця. Сьогодні субота, двадцять восьме жовтня, я здала замовлення. Очікуємо на нове замовлення. Всіх благ вам, буду рада вас бачити на своїй, на своєму аккаунті, на своєму ютубі. Ставте вподобайки, підписуйтесь, рекомендуйте мій аккаунт знайомим, мій канал в ютубі. Я буду вам за це дуже вдячна. Добра, мира, благодаті Божої вам. Будьте здорові!